Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Я Оксана Олійник. Сьогодні ми поговоримо про те, як антична міфологія вплинула на давньогрецьку драматургію, ознайомившись зі сторінками життєпису і творчістю видатного давньогрецького митця Есхіла та його трагедією «Прометей закутий». Есхіла називають батьком трагедії, адже саме він долучився до розвитку цього жанру драматичних творів у епоху становлення афінської рабовласницької демократії. Познайомимося з цим автором. Цікаво, що в рукописних копіях трагедій Овідія, зроблених у XI столітті, знайдено фрагменти життєпису Есхіла. Час його життя 525-456 роки до нашої ери. Народився в сусідньому з Афінами місті Елевсіні. Батько був аристократом. Існує легенда, що в юності Есхілові доручили наглядати за батьківським виноградником, та він заснув і йому примарився бог Діоніс, який наказав Есхілові писати трагедії. Але поетичну діяльність він розпочав, коли йому виповнилося більше 20 років. Творчому доробку автора передував багатий життєвий досвід, участь у греко-перській війні, битві під Марафоном. Есхіл написав 70 трагедій і 20 сатирівських драм. Із усього творчого доробку до наших днів збереглося 7 трагедій. Трилогія Орестея, Агамемнон, Хоефори, Евменіди. Перси, Прохачки, Семеро проти Фів, а також одна трагедія з трилогії про Прометея «Прометей закутий». Пригадайте, що в часи античності між драматургами влаштовувалися змагання за кращий твір. За одними свідченнями, Есхіл перемагав у них 13 разів, за іншими – 28. До речі, ролі у своїх виставах, як і більшість драматургів до Софокла, автор виконував сам. Усе життя він присвятив боротьбі з деспотією влади, де засобами обрав зброю й слово. Звернімося до особливостей стилю Есхіла та його внеску в скарбницю світової літератури. Серед низки проблем, які порушені в його творах, визначаємо такі: людина і світ, моральний обов'язок людини перед країною, провина і відповідальність за неї. У трагедіях драматурга надзвичайний громадянський і релігійний пафос, інтерес до долі людини. Окремо можна визначити й питання сили роду й наслідків кожного вчинку людини для її нащадків. Ця проблема яскраво висвітлена в трилогії Орестея, де йдеться про родове прокляття родини царя Агамемнона.
Серед жанрових особливостей трагедій Есхіла запам'ятаймо такі: статичність героїв, нерухомість, рівновага як принцип трагедійної характеристики, ораторний характер дії, риторичний, оповідальний, збільшення кількості діалогів. Важливу роль відіграють епічні й ліричні елементи, наприклад, створення атмосфери жаху на сцені. Ми вже говорили, що Есхіла вважають батьком трагедії, оскільки драматургічні новації митця докорінно змінили давньогрецький театр, наблизили його до сучасного театрального мистецтва. Саме Есхіл збагатив п'єсу новими елементами: прийомом контрасту, який згодом запозичили Софокл і Еврипід, формулою трагічного мовчання, прийомом трагічної іронії. Він збагатив форму втілення драматичного тексту, додав ще одного, другого актора, що сприяло зростанню ролі діалогу, посилило напруженість дії й поглибило трагічний конфлікт. Використовував розкішне вбрання й маски, декорації, урізноманітнював вистави танцями. Окрему увагу варто приділити Есхіловій трагедії «Прометей закутий». Твір був частиною трилогії про Прометея, яка не збереглася до наших часів. До неї входили трагедії «Прометей – носій вогню», «Прометей закутий», «Звільнений Прометей». В основі трагедії давньогрецький міф про сміливця Прометея. Спочатку його опрацював Гесіод у творі Теогонії, він же й наголосив на тому, що Прометей – це бог вогню. Пригадайте зміст міфу про славного титана, відсканувавши швидкокод. Ознайомитись із повним текстом трагедії Есхіла «Прометей закутий» у перекладі Бориса Тена можна також скориставшись швидкокодом. У творі «Прометей закутий» діють такі персонажі: Прометей – титан, влада й сила – Зевсові слуги, Гефест – бог-коваль, Океан – титан, хор Океанід – океанові дочки, Іо – діва-телиця, Інахова дочка, Гермес – Зевсів вісник. Проаналізуймо образ Прометея. Могутній, безстрашний, справедливий, шляхетний. Цей герой символізує прогрес людської цивілізації. Титан Прометей дарує людям священний вогонь, атрибут вищого небесного світу. Завдяки цьому вони можуть вижити, розвинути свою культуру. За такий вчинок Зевс карає Прометея, прикувавши його до скелі. Натомість титан сповнений стійкості, адже не тільки мужньо терпить страшні муки, а й не розкриває Зевсові та його слугам таємниці смерті громовержця. Тож верховний бог спрямовує блискавку до скелі з прикутим титаном, який у результаті потрапляє до підземного царства.
Образ Прометея багатогранний. З одного боку, він символізує ідеального громадянина, ладного віддати себе в жертву заради суспільства. З іншого боку, уособлює рівність двох світів – верхнього й нижнього, небесного й земного, божественного й людського. Вочевидь, це втілення мрії автора про рівність громадян, зникнення соціального розшарування. Образ Прометея сповнений гуманізму, адже він свідомо бере відповідальність на себе. Підштовхує його до цього рішення дар передбачення майбутнього. Згодом така риса, уміння взяти відповідальність за власний вчинок та долю суспільства, розроблятиметься в системі ціннісних характеристик, притаманних європейській культурі. Свідченням є те, що митці нового часу, зокрема Гете, Байрон, Шеллі, часто зверталися до образу Прометея. Українські письменники й письменниці Тарас Шевченко, Леся Українка, Борис Грінченко теж змальовували образ титана у своїй творчості. Раніше на уроках ми з вами дізналися про одну з визначальних рис драматичних творів, зокрема й трагедії – наявність конфлікту. Отож у творі «Прометей закутий» протистояння між борцем за щастя суспільства й можливість вільного розвитку розуму людини, гуманістом Прометеєм та деспотичною владою в образі Зевса є рушієм сюжету й основним конфліктом трагедії. Трагедії Есхіла «Прометей закутий» притаманні такі риси. Основа сюжету – конфлікт між прагненням особистості вдосконалити світ і неможливістю реалізації бажаного. Конфлікт не побутовий, а філософський, стосується буття людини. Події твору важливі для особистості й суспільства. Герой – бунтівник, який повстає проти системи. Утвердження важливих людських цінностей, гуманізація титана Прометея. Сюжет динамічний і напружений. Є філософські узагальнення, специфічні художні риси, діалоги й монологи, сповнені пафосу, трагічний і безальтернативний фінал. Узагальнімо вивчене, виконавши завдання. У відповідні цитату з трагедії «Прометей закутий» з іменем героя. Перевірмо виконане завдання. Свого нещастя на негідне рабство я не проміняю. Скажу відверто, всіх богів я ненавиджу. Це слова Прометея. Жорстокий завжди і завзяття повен ти. Так Гефест охарактеризував владу. Знай же, горем і я вболіваю твоїм, ще й спорідненість наша до того мене спонукає. Ідеться про океана.
Певна, що ви добре володієте змістом трагедії, тож із легкістю виконали завдання. Ми вже згадували, що образ Прометея надихав багатьох митців. Звернімося до живопису. У 1868 році Гюстав Моро написав картину «Прометей». Відсканувавши швидкокод, складіть пазл із ілюстрацією з цього полотна. Вийде ось таке зображення. Отже, сьогодні ми докладніше проаналізували особливості античної драми на прикладі творчості Есхіла та його трагедії «Прометей закутий». Наступного уроку на вас чекає знайомство з давньоримською літературою і творчістю Вергілія. Бувайте!